Укрнафта, збір, Хартія, 100 мільйонів це ви, це ми. Нас багато, вас багато тут, тут і тут. Заправляй Енерджі, Арктика, якість, донат, з кожного літру і кави, ходогу, гривня на збір. Енергійно? Енергійно. Приїхали, заправились.
Ми задонатили.
Дякую, підтримка, дрони, зв'язок, авто, Укрнафта, енергія, збір, Хартія.
Смачно.
Таким наш край був до приходу загарбників. Таким він став зараз. Нас змусили покинути дім. Але ми пам'ятаємо, хто ми є. Ми нащадки козаків, і ми повернемось. Будь на коні разом з нами. Приєднуйся до 111-ї окремої бригади територіальної оборони.
Наше майбутнє в наших руках. Протягом тижня в Україні зареєстрували народження 2967 малюків, 1519 хлопчиків та 1448 дівчаток. Боремося за незалежність, щоб їхнє дитинство було в безпеці.
Світ дитини захоплива гра, що допомагає дошкільнятам розвивати навички, навчитися вітатись, щоб легко знаходити друзів. Привіт! Добрий день! Радий знайомству. А дорослі раді знайомству з Нумо, бо тепер їх малюк знає, як взаємодіяти з іншими. Нумо гратись, розвиватись.
Головне управління розвідки запрошує на роботу івент-менеджерів.
Які влаштують яскраву останню вечірку ворогу. Працюй в ГУР. Заповнюй анкету на сайті gur.gov.ua в розділі «Кар'єра».
Безпілотні системи 114-ї бригади масштабуються і збільшуються до батальйону. В зв'язку з цим нам потрібні оператори БПЛА, оператори FPV-дронів, оператори тяжких бомберів, майстри по ремонту БПЛА, по виготовленню боєприпасів, бойові медики, зв'язківці, ребівці і ланка управління. Тому зробіть правильний вибір, долучіться до безпілотних систем 114-ї бригади. З нами ви отримаєте знання, отримаєте все необхідне для перемоги в цій війні. Слава Україні!
Шеврони, що наближають перемогу.
Нас вже п'ятеро, чотири новостворених окремих полки та окрема бригада безпілотних систем сухопутних військ Збройних сил України. Сьогодні об'єднані навколо єдиного проекту.
Це люди, які пишуть нову доктрину технологічного захисту для України.
Ми навчилися досконало вбивати ворога.
І разом ми зможемо змінити хід війни.
Я переконаний, що у нас все вдасться.
Сьогодні ми оголошуємо безпрецедентний набір особового складу.
Приєднуйся до кращого.
Пиши історію разом з нами.
Слава Україні!
Головне управління розвідки запрошує на роботу івент-менеджерів,
які влаштують яскраву останню вечірку ворогу. Працюй в ГУР. Заповнюй анкету на сайті gur.gov.ua в розділі «Кар'єра».
Гвардієць – це не просто форма, не просто присяга. Це вибір назавжди. За 11 років ми пройшли героїчний шлях, впровадили сучасні технології, наростили оснащеність, здобули честь і повагу українського народу. У нас різні обличчя, але одне серце, один вогонь.
Наша країна, наша Національна гвардія.
28-ма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу запрошує на добровільну службу за контрактом громадян віком від 18 до 24 років. Лише за один рік ти отримаєш конкурентну зарплату та додаткові виплати, престижний військовий досвід, який відкриває нові можливості, соціальні гарантії, яких немає у цивільному житті. Чому саме 28-ма ОМБР? Навчання у бойових інструкторів із реальним досвідом, сучасне оснащення, дрони, роботизовані системи, бойове братерство, де тебе не кинуть. Зміни своє майбутнє зараз. Ставай разом з нами. Дізнайся деталі на сайті 18-24.army.gov.ua або в додатку «Резерв Плюс».
Я десантник Збройних сил України! Я захисник свободи і народу своєї країни! І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаємо, вогонь наш побратим.
Стань другом ДШВ і підтримай щомісячним донатом наших героїв.
Стань одним з тих, хто допомагає нашим воїнам йти вперед.